Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію в юридичному полі поговоримо прямо зараз з Олександром Собковичем. Я вітаю вас, пане Олександре.
Я вас також вітаю, давно не бачилися.
Слухайте, от я коли оголошую, от мені про всю цю ситуацію або про весь цей, будемо говорити саме зараз. Слухайте, про що почнемо? Почнемо ми з ситуації з людьми, які виїхали. Виїхали і отримали, частина з них отримала, частина ні, статус біженця. Потім почалися розмови і думки, як же ж повернути людей. Ну, тут з двох боків, з різних, там одна і мобілізація, з іншого боку, економіка відчула на собі ви всіх цих людей. Слухайте, цікавить мене така історія. На сьогодні людина із статусом біженець, вона може бути примусово повернена в Україну? Ось, якщо може, за яких умов там це може статися і як?
Якщо говорити прямо, не може людина зі статусом біженця бути повернута якось примусово, да, на територію України, оскільки статус біженця, він передбачає певні права і певний статус особи на території іноземної країни. І саме цей статус, да, він там надає людині певні там переваги, да, і офіційно перебувати на території іншої країни і, відповідно, вже чекати свого подальшого, скажімо так, правового визначення. А насправді на сьогоднішній день країни, там, де куди виїхали наші громадяни, да, вони передбачають, знаєте, такі певні стимулюючі заохочувальні заходи, при яких особа все ж таки відмовиться від статусу біженця, да, і повернеться до країни. Там в деяких країнах навіть готові видавати їм одноразову грошову матеріальну допомогу, стимулювати саме прийняття людиною рішення про те, що все ж таки вона хоче повернутися до України і стати, точніше, повернутися в Україну для того, щоб тут проживати в подальшому і відмовитися від статусу біженця в тій країні, в якій вона зараз знаходиться. Тому зараз у нас бойові дії, і якщо навіть якась країна якимось чином в режимі примусу захоче все ж таки скерувати або повернути цю людину в країну, де ведуться бойові дії, це буде негуманно, це буде порушувати ряд міжнародних норм, в тому числі рішення Європейського суду з захисту прав людини, оскільки не можна людину, ми навіть по деяким засудженим говорили, українцям на території Європи, що їх не можуть екстрадитувати в Україну, тому що в Україні відбуваються бойові дії, і це буде порушувати в першу чергу там права людини на самозбереження, на безпеку.
Тому ні.
Мгм. Слухайте, от ви згадали за стимуляцію, що з останнього я там побачив, ну давайте так, на прикладі Польщі розберемо цю виделку шахову. Ну слухайте, з одного боку, ну так, ну є там у нас окремі люди, які попросили, щоб якось простимулювати, щоб повертатися. Що побачив я? Ну тут як Польща відреагувала. Слухайте, з одного боку, ну так, це може стимулює на повернення, а з іншого боку, ні. Ну там конкретна історія. Побачило польське керівництво, що там на свята люди ось на Україну, от якось в Україну приїжджають і йдуть до лікарів, окрім цього, там ще на якісь послуги, які дорожче коштують в Європі. І слухайте, з одного боку вони кажуть, що ось все, якщо люди повертаються, то вони вже не біженці. А з іншого боку, ну слухайте, ну вони роблять так, що частка людей більше не буде повертатися. Розумієте, вона буде асимілюватися.
Ну так, але якщо говорити саме про погляд польської влади, да, на події, от дійсно, дивіться, якщо людина отримує статус біженця, да, або там перебуває під тимчасовим захистом сусідньої країни, але ж знову ж таки на свята, да, ну як в нас прийнято, їде на територію країни, де відбуваються бойові дії, і потім знову повертається.
Угу. Угу.
Тому тут уже певні, ну, просліджуються, знаєте, зловживання правом, да, тому що, по суті, якщо ти виїхав з території країни, де ведуться бойові дії, там є постійна цілодобова небезпека, а потім все одно ж тимчасово туди повертаєшся з певним алгоритмом.
Угу.
Ну, то, ну, я вважаю, що це досить такі, як вам сказати, правильний.
Ні, ну це окрема категорія, так.
Тому що, ну, якщо говорити от навіть про життя міст там перші місяці повномасштабного вторгнення і вже на сьогодні, да, так само як в Києві, наприклад, бізнес-процеси вони відновилися, да, і люди лише там сподіваються, ну, слава Богу, не прилетіло, та й добре. Ось тому, якщо людина все ж таки знаходиться за кордоном, по ідеї, от саме по нормам міжнародного права, вона або вже знаходиться там, да, і чекає своєї правової визначеності до кінця, або вона приймає там стратегічне рішення, якщо повертається в Україну, все, вона статус біженця втрачає, статус тимчасово переміщеної особи там втрачає або під тимчасовим захистом.
Угу. Угу. Угу.
От якось так.
Ну тут, от, бачите, і тут люди почнуть рахувати. Ну, і окрема категорія почнуть рахувати, а що я отримую, а що я буду мати, а як воно і така собі.
Ну, а де мені вигідніше, а де мені вигідніше, да, однозначно.
Розумієте, про що я? А ще, ну, а от про ту окрему категорію ми не говоримо навіть, ну, то трохи, про людей от зовсім ось західних регіонів нашої країни, які, ну, дуже-дуже далеко, які ближче до кордонів з європейськими країнами. От вони виїхали, свої хати почали здавати переселенцям зі Сходу, а самі отримали статус біженців. Ну, це ось це окрема дійсно категорії, їх там добре знають. І в Польщі, і у Чехії, і в інших країнах цих людей дуже добре знають, бо вони туди-сюди дуже часто приїжджали. Тому таке, але, ну, слухайте, мільйон, але ми говоримо про мільйони. Ми говоримо про мільйони людей, які втратила економіка, і тут дійсно люди почнуть рахувати. Чим більше часу от йде, і вони знаходяться там, от тим більше вони будуть рахувати, розумієте? І це не дуже вигідно, мені здається, зараз нашій владі так точно. Слухайте, наступна історія про питання про відсрочку з цим пов'язану з доглядом за інвалідністю. Хтось ось мене питав. Я от хочу зрозуміти, а хто зараз вирішує цю всю історію? Ось що людина інвалід, що за неї догляд, хто це буде робити, як це перевіряють?
Дивіться, насправді є
Почекайте, а у нас ще є інваліди? Я от також не можу зрозуміти. Є, так, да?
інваліди, да. Є інваліди, є, відповідно, перша, друга, третя група, да, і там з відповідними переліками хвороб, які є. Зараз дуже обговорюється тема з приводу взагалі скасування поняття інвалідності, да, і як такої.
Угу.
Але на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, вони у нас є. І право на відстрочку цих осіб також чітко передбачено законом. Більш того, передбачено право на відстрочку і тих осіб, які доглядають за інвалідами, і це чітко прописано в 23 статті закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Ключовий момент, да, що навіть в законопроекті, який ось у нас вже з 25 грудня минулого року перебуває там в різних комітетах і обговорені народними депутатами, там також зберігається ця і інваліди першої, другої групи, і третьої. Тобто поки що то це лише слова, що їх там мають скасувати.
Угу.
Так що поки вони є, поки вони зберігаються. Що стосується того, хто і як хоче там отримує право на відстрочку, сам механізм, да?
Угу.
Ну, відповідно, якщо особа з інвалідністю, вона йде, несе документи, які підтверджують це заключення МСЕК. Ось і ну, я вам просто приклад приведу.
МСЕК залишився.
У мене батько інвалід другої групи ще з 2018 року, в нього є відповідна довідка, що він з 2018 року безстроково там визнаний інвалідом.
Ага.
Ось там і по факту він йде в військкомат, показує цей документ, і відповідно військкомат уже по ідеї не повинен давати йому якихось там повісток, да, і викликати його. Да, то, по суті, вже, ну, питання про його придатність, непридатність, воно вже не стоїть.
Угу.
Про осіб, які доглядають за інвалідами, да, вони повинні звернутися в військкомат так само, надати перелік документів, які підтверджують, що особа здійснює догляд за
Угу.
інвалідом, але дивіться, яка зараз є така правова колізія. На сьогоднішній день одного інваліда можуть доглядати хоч 100 осіб, хоч 150 осіб, немає обмежень.
Ага. М.
Да. Там, я ж кажу, там ну, норма, вона передбачає таке певне множинне трактування. В проєкті, який передбачають прийняти, там інвалід, особа з інвалідністю має право обрати одну людину, яка за нею доглядає. Цей механізм, ну, ми от в адвокатській спільноті обговорювали, це інвалід звертається до нотаріуса, да, і виписує заяву, що ось конкретна особа за мною доглядає. І ця особа, яка бажає отримати право на відстрочку, вона бере цей пакет документів, бере цю нотаріальну заяву, да, яка є в єдиному реєстрі, уже лише має право один раз скористатися цим правом там на відстрочку.
Мгм, мгм.
Що роблять в військкоматі? Да? Вони, яка їхня позиція? Вони говорять, що ми надаємо право на відстрочку там на 3 місяці, 6 місяців там, або на рік. Чому?
Мгм.
Бо кажуть, сьогодні ми вам дали відстрочку на рік, да, цей інвалід скасовує свою довірність
Мгм.
іншому. Ну і така. Але я думаю, дивіться, зараз обіцяють, що вже до літа працює база «Оберіг», і ця вся інформація, вона буде синхронізована. Тобто, якщо інвалід вибрав когось одного, хто за ним доглядає, так воно вже і буде. Ось тому отакий механізм на сьогоднішній день, я думаю, в перспективі буде реалізований.
Мгм.
І він, ну, на мою думку, він, ну, відносно правильний. Відносно правильний.
Мгм, мгм, мгм.
Один інвалід, значить один доглядаючий. Якщо там по історії хвороби або по їх специфічності треба, щоб була більша кількість осіб, ну, це, відповідно, я думаю, буде визначатися лікарською комісією з відповідному заключенні.
Мгм. Зрозумів тепер, як це буде. Бо частина суспільства вважає інвалідами ось якраз законотворців наших. Можна і уявіть 450 інвалідів, і <laughs> всі інші їх утримують <laughs> і доглядають. <laughs>
Ну, в якійсь мірі, <laughs> та я, з вашого дозволу, не буду коментувати це.
Так. Тут це з народу, це не я. Так, слухайте, наступне питання. О, мораторій на відключення боргів за комунальні послуги. Я от про світло чув. А це всіх боргів зараз стосується? Чи тільки світло і кому там, що кому будуть відключати?
Дивіться, мораторій, він стосується житлово-комунальних послуг і світла в тому числі. Ось що зараз чітко виділили ті території, які вже не знаходяться там, де не відбуваються активні бойові дії, або вони там являються тимчасово окупованими.
Мають право комунальні організації і світлопостачальні нараховувати як борги, да, ну вони їх так нараховують, а мають право нараховувати вже і пеню.
От почекайте, от мені саме ваша думка цікава.
І
Ну слухайте, людям обіцяли до кінця війни, що цього не станеться. Ви пам'ятаєте? От ви також ж людина. Вам також обіцяли.
Ну, розумієте,
Що змінилося?
<laughs> змінилося те, що обіцянка це була
Гроші закінчились? Давайте так, чи що?
це була декларативна така, як вам сказати, позиція. От нам пообіцяли, сказали. Хто несе відповідальність за порушення цієї обіцянки?
Ну
Ніхто. Розумієте? Тому пообіцяли.
як ніхто?
Ну,
Ну як ніхто? Ну а ліквідність, а ліквідність слова влади, слухай, а довіра, індекс?
Ось, втрачають політичні рейтинги, втрачають бали, да, довіра.
Ну.
Але ми на фоні цього прийнятого рішення розуміємо, що все ж таки ситуація у нас з бюджетними надходженнями, вона критична. Тому вирішили пожертвувати політичними рейтингами, да, на користь бюджету. Тому що на сьогоднішній день, бачите, ситуація склалася таким чином, що ні, не вистачає коштів. Міжнародні донори, ті, що виділяють кошти, я так розумію, що на цю частину витрат не передбачили.
Угу.
Тому холоднокровний розрахунок, розумієте? Тому зараз ми можемо бачити в платіжках уже і нарахування пені, ось, а це, так би мовити, додаткові надходження до бюджету. Тому
А пеня з якого моменту нараховується?
моменту виникнення заборгованості, тобто, умовно, не заплатили там до 20-го числа місяця наступного за звітним, да, уже там за 21, за 22, там за 23.
Автоматично.
Ну, вона, дивіться, насправді до війни, от я згадую приклад по одному нашому клієнту, він приніс, каже, платіжку, каже, випадково не доплатив якусь суму, і потім почало воно набігати, набігати, нараховуватися. І він каже, зателефонував цю організацію житлово-комунальних послуг, і йому кажуть, ну ви ж приїдьте, ми розберемося. А система, вона собі рахує, вона тільки побачила невеличку просрочку, і згідно формули вона вже її нараховує.
Ага.
І щоб її скасувати і так далі, це потрібно ходити, розбиратися, оббивати пороги.
Угу.
Але враховуючи, що суми там нарахування пені, ну, на стартових етапах виникнення боргу вони невеликі, тому люди платять, дай забуваються все. Розумієте, от така ситуація.
Угу.
Так що це і плата за воду, за холодну воду, за гарячу воду, за комунальні послуги, за послуги вивезення сміття, прибирання території і за світло в тому числі та газ вже будуть нараховувати заборгованість плюс пеню.
Угу. Угу. Ну, таке собі, я думаю, що тут потрібно готуватися до наслідків. Ну, не можна ж так весь час. Ну, а завтра щось, ну, слухайте, ну, не знаю. Я цю історію. Окей, слухайте, питання наступне. А що відбувається, коли люди не погоджуються проходити ВЛК? Це ось щодо нашої мобілізації. Слухайте, що Що там відбувається? Чи от вони відмовляються проходити, чи наполягають на відтермінуванні? От так от мене запитали.
Дивіться, все дуже просто. Працівники ТЦК, вони працюють чітко по інструкції, вони працюють чітко по, як вони повідомляють, згідно чинного законодавства. Складається адміністративний протокол, да, і до людини застосовується штраф. Зокрема, це там стаття 210 прим. 1, це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Угу.
І штраф первинний – це 1700 гривень, може бути саме мінімальний. Ну, ось, і тому все, от вони на сьогоднішній день вже, так би мовити, збудували лінію, от не хочеш, добре, питань немає, будь ласка, буде відповідальність. Але в тих змінах, які ми з вами чекаємо всі, згодом будуть прийняті, вже передбачають за відмову від проходження ВЛК кримінальну відповідальність, розумієте?
Угу.
Але ці норми, вони йдуть в розріз з нормами про захист персональних даних, про захист здоров'я людини, да, і про заборону примусового втручання, да, там, ну, в даному випадку, тому що по факту медична перевірка – це є по факту втручання в
Угу. Угу. Ну, медична таємниця це, я розумію.
особисте життя. Да, по факту це медицинська таємниця. Але ж, розумієте, це знову ж таки на сьогоднішній день лише проект. Тому на сьогоднішній день поки що те, що ми бачимо, відбувається лише штрафування людей шляхом складання адміністративних протоколів.
Угу.
Отак.
Угу. Ну, ви чули, да, заяву омбудсмена? От це можна серйозно сприйняти? Я просто, ви розумієте, яка колізія?
Дивіться.
Ну, це дві паралельні реальності якісь. Ось.
Розумієте, от і тут ж виникає питання, розумієте, що в нас є різні політичні центри, да, впливу, різні групи, да, там є Міноборони, да, є там Міністерство доходів і зборів, є омбудсмен, є там окремі політики, да, і по суті відбувається таке множинне трактування норм, да, тому що, але виникає питання, якщо ці норми не уніфікували і їх не погодили між собою, да, ну, відповідно, кожен, тому що кожен же ж говорить в межах закону, розумієте?
Угу. Угу.
І він правий, і Міноборони право, і депутати, які говорять праві, розумієте?
Угу.
Але я ж кажу, це така певна, ну, правова колізія, яка відбувається на сьогоднішній день. Тому слова ці можна сприймати, і, як кажуть, <laughs> обіцянки, да, але по суті, коли ці зміни вже внесуть, тоді вже, я думаю, буде плюс-мінус єдине розуміння, чи будуть порушуватися глобально норми з приводу втручання в особисте життя людини, чи ні. Тому що тут, я ж кажу, є ще й норми міжнародного законодавства. Поки комітети Верховної Ради, які там безпосередньо розглядали цей проект, вони висловили свої зауваження.
Угу.
Ось, і ну, періодично я дивлюся там в Ютубі, що деякі депутати там завантажують свої виступи, свої правки до цього проекту.
Угу.
Тому поки що він знаходиться в роботі.
Угу. Чекаємо, лотереї будуть вводити, як ви думаєте? Як ви думаєте?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Це не для України, тому що, знову ж таки, у нас проблема, що за організація буде проводити <laughs> такі лотереї, чи буде мати вона ліцензію <laughs> на провадження азартних ігор.
Не. Ой, не смішно. Слухайте, наостанок про цю історію. На сьогодні які чи порушені кримінальні справи щодо викрадення людей? Ну, тут мають на увазі ось дії представників ТЦК, ось коли там, ну, там операції «Бусік» і всю цю історію.
Дивіться,
Ось.
щоб отримати більш достовірну інформацію, да, от просто єдиний реєстр досудових розслідувань, він ну, закритий, да, і ми статистику детально провести не зможемо, але те, що ми чули, те, що ми бачили, виходячи із тих і роликів, які є, і та інформація, яка є у відкритому доступі, дійсно люди подавали заяви в поліцію, можливо, навіть, я думаю, по ним були порушені кримінальні провадження, але поки що в єдиному реєстрі судових рішень, да, в якому ми, як правило, бачимо вже кінцевий результат, притягнули людину до кримінальної відповідальності чи ні, поки що таких рішень ми не бачили.
Ага. Угу. Угу.
Саме ті, що стосуються оцих бусікових справ, кейсів.
Угу.
Тому поки що заяви, я впевнений, є 100%. По ним порушене кримінальне провадження, я 100% впевнений, що є, просто ми не розуміємо їх масштаб і кількість.
Угу.
А тому що це, ну, пряме порушення, це 146 стаття Кримінального кодексу, незаконне позбавлення волі, але результат розгляду цих справ, да, їх поки що немає кінцево, тому що слідчі повинні провести перевірку, да, цих фактів, повинні допитати осіб, вручити повідомлення про підозру працівникам, які там незаконно.
Тут проблема виникає, розумієте? Тут проблема ще виникає з окремою статтею, може бути якийсь, знаю, поплюження ЗСУ, там ще, бо вже дивіться, конкретно від Збройних сил, від військових, от мене особисто також є такі знайомі, які кажуть, слухайте, ну дійсно, там, ну може якось хоч форму їм дайте іншу. Ну така ось вже ситуація, розумієте? Люди якось, це поплюжиться піксель, він знецінюється, розумієте? От при цій історії.
От сама складна і велика проблема в тому, що ви абсолютно праві. Ось, і більш того, під час детального аналізу цих кейсів з'ясовується, що ці особи, які їх застосовують для, так би мовити, назвемо так, бас-паті, паті-баси, <laughs> да, що вони не завжди мають юридичне відношення до військкоматів, розумієте?
Баспаті?
Тому що військкомати, вони також не дуже хочуть поплюжити своє свій авторитет, і ніхто, ну, не завжди хоче на себе відповідальність люди за певні, тому що, ну, все одно, коли людину примусово чи не примусово затягують, да, чи пропонують примусово їй сісти в цей бусик, ну, відбуваються, ну, певні стички, да, з цими особами.
Мгм. Ага.
Навіть коли людина заявляє в поліцію на тих осіб, і під час їх встановлення їх, можливо, ну, неможливо встановити, тому що поліція, даючи запити військкомату, вони кажуть, що в нас нема таких людей, ми взагалі не знаємо, хто вони такі.
Угу. От і я про це.
Ось, тому що людину примусово тягнуть в бусик, як правило, один показав посвідчення, яке має відношення, а інші, які не мають відношення, навіть можуть бути в цивільній формі, де, ну, на деяких відео ми бачимо в Одесі. Ну, в цивільній одежі, чорна шапка, взяв собі, допоміг, людину підштовхнув бус, сіли так.
Угу.
Розумієте, тому тут також буде мати значення, ну, правова кваліфікація цих дій, да, це сприяння, да, там, мобілізації, чи це просто...
Ну зараз вже не бусики, зараз вже тролейбуси, веселі тролейбуси.
Ну да. <laughs> Тому я ж кажу, як говорять парламентарі, деякі окремі представники ТЦК, що ми вже після того, як приймемо закон про мобілізацію в новій редакції, вже такого не буде, тому що всі люди, все буде наскільки ідеально і чітко врегульовано, що
Що буде регульовано чітко? Я отут не, от я не розумію, на що вони сподіваються.
ну, черги до військкоматів.
Дивіться, я тут не розумію, на що вони сподіваються. В них є час ще до літа, да? Літом запрацює ця вся історія.
Да.
Так ось, дивіться, зараз, от що відбувається, щоб всі зрозуміли. Зараз ми можемо ще примарно якось навколо цього розмовляти, а ось коли це станеться, у нас вже буде якась стала зафіксована кількість людей, які ось не хочуть приймати от оцю всю відповідальність і брати, і йти у війська. І таке. Я розумію, що в кожній війні люди не хочуть воювати, але зараз я маю на увазі цю маніпуляцію, історію з чи хочуть українці продовжати, а скільки підтримують відсотків, та все вже буде зрозуміло в МОП з резервом, коли запрацює ця історія. У вас або там з'явиться ще скільки, кілька тисяч, сотень, дасть Бог, штук відказників, або не з'явиться, розумієте? Я про це. Якщо ухилянтів цих буде офіційно, там, не знаю, мільйонна кількість, ну що ти вже будеш говорити в цей момент? Що ти будеш не звертати на це уваги, чи як? Розумієте? Чи підтасовувати факти? Чи... Я от тут хочу зрозуміти. Зараз поки це примарно, потім воно буде зафіксовано. Розумієте? Чи я помиляюсь?
Абсолютно. Ні, ви абсолютно правильно говорите, я ж кажу, просто на сьогоднішній день, ну, навколо мобілізації, як такої, да, і нормативних документів відбуваються дуже, я ж кажу, такі популістичні речі, тому що, дивіться, це по факту, от для мене ТЦК на сьогоднішній день, да, це певний такий державний орган, да, який працює за старими правилами, да, а ми от Таврії прописуємо вимоги як до автомобіля Мерседес, розумієте, що от, ну, по суті, щось таке відбувається.
Угу.
Тому що ті люди, які приходять, які реально приходять там по повістці або самі приходять, вони кажуть: слухайте, два прийомних дня, да, і приймають по 10 чоловік.
Угу.
І є певний там механізм, ага, ти прийшов, ти вже повинен заплатити квитанцію, ти повинен визнати свою вину. Кажуть: подожди, стоп, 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 я хочу просто пройти і там, ні-ні-ні, ти повинен пройти ці коли ада, да, а лише після того ми там подивимося.
Угу.
Так само дуже велика спекуляція відбувається, от це саме зі слів тих людей, які з цим безпосередньо стикалися, що вони мають одну спеціалізацію, кажуть, я там стрілок, йому кажуть, ні-ні, а в нас зараз потреба інша.
Угу.
І не відбувається таке, як вам сказати, от не рекрутинговий підхід, як обіцяли, а відбувається от такий, за принципом, знаєте, от як ото ми вирівнюємо, після грабельок треба от вирівнювати, от ми її вирівнюємо, от, щоб позакривати дирочки, щоб воно було рівно.
Угу. Ага.
От такий підхід, розумієте? Тому от і люди, вони не погоджуються з таким підходом.
Угу. На таку угоду не йдуть. Я розумію, про що ви.
Да.
А це і наостанок, це перше, це ось люди, які не... А інша історія – це демобілізація. Ну от, ви уявляєте, тобто зараз частина людей, вони просто підвішені, підвішені, і вони не розуміють. Тут вже починаються розмови, що війна взагалі ніколи не закінчиться. Ну, то ви розумієте, про що я? Ну, якась, ну, вони хоча б повинні знати, що їх проротують, що вони отримують можливість там на якусь довготривалу відпустку, відновлення. Ну, от, розумієте, а ні, їх тримають от в якійсь такій в якійсь такій зоні невизначеності. Це для людини саме найважливіше, розумієте? При мотивації.
Я з вами повністю погоджуюся, але ж знову ж таки, да, буде прийнятий закон, все одно рано чи пізно він буде прийнятий, і вже виходячи із тих норм, які будуть прийняті, да, ми з вами зможемо зрозуміти. Але ж розумієте, як вам хочу сказати, що, на жаль, поки що ми не бачимо там прозорих механізмів, які передбачають чіткий алгоритм дій. Ти зробив це, да, тому що, по суті, потім хто ж буде визначати, хто демобілізований, хто підлягає демобілізації, да?
Угу.
Буде керівник, який буде визначати. Ти сьогодні йдеш, йдеш.
На місцях.
Тому що якщо я тебе демобілізую прямо по закону, да, як да, буде передбачено, там прослужив 36 місяців, чи 24 місяці, чи 8, ти авто, він скаже, зачекай, ні, поки мені не нададуть там фізично інших осіб, да, там мобілізованих і так далі, ми не можемо, це війна, розумієте?
Угу. Угу.
І там, ну, рішення маються не скільки законними, а скільки, ну, по факту в результаті аналізу бойової обстановки і так далі.
Угу.
Тому я ж кажу, тут я відчуваю, що ще буде спекуляція і на цьому, але я думаю, ми це з вами більш точно зрозуміємо тоді, коли вже буде прийнятий закон в остаточній редакції і буде підписаний президентом.
Угу. Ну, дай Бог.
Тоді Буде аналізувати цей кейс однозначно.
Угу. Дай Бог, хочеться дуже, щоб виправилася ця ситуація, щоб, я не знаю, і мотивація у людей збільшилася, і примусу було б не так, ну, менше. Ну, слухайте, за кордоном з нас вже не сміються. Це вже не смішно їм, вони лякають. Вони почали лякати цим, розумієте? Ці всі історії, ці всі відео, там, чи там, як діти грають.
Да.
Діти грають в ТЦК, бачили, да? Ну, це вже стара історія.
Да.
Ну, аля улюх, приїхали. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Всього хорошого вам, до побачення. До побачення.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.